Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Кліпса кріплення заднього сидіння застосовується в автомобілях Audi та Seat, таких авто як Audi A чотири B шість, Audi A чотири B сім, Seat Exeo, інших авто, повний список котрих вказаний за посиланням під цим відео, де відповідно можна і придбати цю деталь, яка має каталожний оригінальний номер чотири B нуль вісімсот вісімдесят шість тридцять сім триста один C. У нашому інтернет-магазині Деталі ІФ має номер D F сімнадцять нуль п'ятдесят два. Деталь, якщо є в наявності, готова до відправки в день замовлення. Вдалих вам покупок!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.